Наш інформаційний простір почав бомбардуватися закликами про перемир'я, чи то фінляндський сценарій, чи то стамбульський сценарій і такі інші. Початком цього стали перемовини між Лукашенком і Путіним, там, де останній почав говорити про те, що, в принципі, варіант Стамбулу на столі і можна про нього говорити далі. А Пєсков, його прес-секретар, заявив, що стамбульські домовленості не розглядаються як раніше, але все ж таки щось на кшталт цього можна подумати. І, в принципі, ці домовленості стамбульські, це ж була, по суті, стерилізація України і небажання її бачити як якогось суб'єкта, а потім її поглинути. Так? От. А вони продовжують бомбардувати нас перемир'ям от тут і зараз. Підключився до цього процесу Реджеп Ердоган, який каже про те, що окуповані на сьогодні Московію територію можна розглянути на референдумі в 2040 році. Україна стає нейтральною, не вступає в НАТО, а може вступити лише в Європейський Союз. І навіть московські підпівали в Європі теж розкрили свої ротики. Один з лідерів Альтернативи для Німеччини теж сказав про те, що зараз є можливість для перемир'я, якої не було раніше. Деякі конгресмени так само, от The Hill недавно один з таких теж написав, що, в принципі, пора вже перемови вести швиденько. І тут питання, а чому вони всі так от почали заводитися? А чому вони всі про перемир'я почали говорити, коли начебто в них так все добре, в них там якась атака намічалась, і тут вони вже ж майже знищили Україну, і знову Київ на 3 дня в них стався. Тому, дорогі друзі, є причини, і про них ми маємо говорити, аби не повестися на чергову брехню і стратегічну катастрофу для нашої країни. Тож поїхали. Не дивлячись на те, що Московія у вісі зла отримує частину ресурсів у КНДР, у Ірану, частково у Китаю, також не дивлячись на те, що Московія змогла дещо стабілізуватися, все ж таки кожна мобілізація для неї є певною загрозою. Вони бояться втратити контроль над своїм суспільством і кожен раз намагаються завуальовано запускати мобілізацію, починають говорити про те, що це не мобілізація, це просто там якісь додаткові заходи на підвищення спроможності СВО, як вони говорять. Так? Це не означає, що ми там сподіваємося з вами на московське суспільство. Просто треба розуміти, що там є свої проблеми всередині, особливо релігійної форми, різних етнічних форм. Ми бачимо, що там в Крокусі сталося, якби вони там намагалися вішати на нас цю ситуацію. Так? І загалом вони не хочуть брати особливо свої основні центри, Петербург і Москву. Ну, давайте так, для Кремля будь-яка мобілізація – це біль. До того ж, вони анонсували додаткових 7 дивізій, це зробив Шойгу І скоріше за все для того, аби мати передишку, і аби і Україну далі дотиснути, і вже вдарити по балтійських країнах, аби почати руйнувати НАТО взагалі як явище. Там є ідея, що під обрання Трампа зробити цю річ і почати руйнувати взагалі всю систему. Але найбільше вони іншого бояться, дорогі друзі. Вони бояться того, що Європа прокидається. І одна справа, що коли вони зіштовхуються з Україною, яким Салліван з Байденом потрошечку давали зброю, а далі взагалі довели ситуацію до того, що нічого не можуть дати. Хоча, знову-таки, надії на це є, і зараз от Джонсон на днях має говорити з Трампом і хоче хоч якось протягнути цю допомогу, його там атакує його співпартійна особа Мейджорі Грін, і подивимося, як там та станеться, там жаба на гадюку, та все робиться. Але все ж таки там американці теж намагаються щось там прийняти. Але має менше значення, що там хочуть прийняти американці, мають значення, що хочуть прийняти європейці. І дуже непоганий був приїзд Макрона на спроможності промислового оборонного комплексу Франції. Він говорить про те, що до 25-го року Франція збільшить в місяць до 90 тисяч виробів артилерійських снарядів за кілька тисяч на сьогодні. Більше того, він там заявив, що якщо Америка не може взяти відповідальність за безпеку в Європі, то Європа сама має одноосібно взяти цю відповідальність за безпеку і, зокрема, допомагати Україні. Тобто, дорогі друзі, процеси, які йдуть в Європі, небезпечні для московитів. Вони дуже бояться того, що цей момент, коли Європа тільки розгойдує свою ОПК, цей 24 рік, він особливо до кінця цього року, він чим небезпечний? В тому, що зараз оберти ОПК європейського лише починають набиратися, паралельно відбувається криза з Америкою, і тут же ще у нас проблема яка сьогодні з Україною? Тому що наше суспільство об'єктивно втомлене. Це не є дивиною. Британія на третій рік війни теж була втомлена дуже сильно. Там навіть доходило до того, що на початку 40-х, коли вони по карточках почали бензин роздавати, чи не бунт стався безпосередньо в самій Британії на острові, так? І все було дуже важко. Там депресія била ключем. І так само люди дуже сильно скептично ставилися до взагалі можливості перемогти німців. Це все посилювалося до того, поки ще американці вступили в війну. Британці вважали, що вони лишилися лише одні і більше нікого не буде разом з ними. От. У нас дуже схожа зараз ситуація. Часто ми бачимо ці сповільнення допомоги зі сторони наших партнерів. Нам часто здається, що насправді чи не хочуть нам допомагати, чи хочуть закрити очі, ці всі перипетії, волатильності допомоги, то більше, то менше, але завжди недостатньо. Це дуже втомлює. І ще раз зазначу, ще третій рік війни. Але це абсолютно нормально для демократичного вільного суспільства втомлюватися. І Московія теж бачить, що ми втомлюємося.
От, і вони хочуть зараз тиснути максимально, поки вони бачать, що ОПК Заходу лояльний до безпеки України не розкрутився, і поки в Україні є така втома об'єктивна, вони хочуть дожати нас всіх разом. Але, друзі, ми маємо всі шанси добити московитів і дочекатися нормальної допомоги від Заходу. Макрон – це тільки початок. Лейбористи в Британії, які скоріше за все візьмуть владу от скоро у консерваторів там розкол повний і дуже все погано з рейтингами. Так от лейбористи кажуть про те, що консерватори недостатньо роблять для оборонно-промислового комплексу і недостатньо роблять для допомоги Україні. Тобто британці заточені допомагати, вони будуть лише розкручувати свій комплекс. Вони взагалі заявили про те, що один з прототипів лазерної зброї, яка допоможе Україні в майбутньому в протиповітряній обороні, цю інноваційну зброю вони готові передавати. Так, вона остаточно буде поставлена до 27-го року, але все ж таки це теж дуже потужні сигнали. В Німеччині взагалі 33% в лютому німці вважали, що Україні треба активно допомагати. Зараз вже 42%, дорогі друзі. А ті, хто вважали, що Україні взагалі не треба допомагати, впали з 28 до 22%. Тобто тенденція теж дуже хороша на сьогодні в підтримці. Багато інвестують в свою оборонку фіни, чехи, поляки і багато інших країн. Не дивлячись на те, що там поляки знову почали там заявляти про те, що давайте ми будемо інвестувати самі в себе, а в Україну нехай Європа інвестує, Єврокомісія і західні країни розвинені, бо нам теж треба захищатися, поляки вважають. От, але ті ж самі балтійські країни віддають зараз нам все можливе, як і раніше. Нідерланди збільшили на 1 мільярд євро допомогу нам. І пакет, який був 2 мільярди, він ще на мільярд збільшився. І ще 400 мільйонів зверху докинули на відбудову нам. Тобто Європа намагається активно включатися в процес. Вона прокидається, це дуже важливо. Європа відчуває практичну загрозу, а не якась там з океану загроза чомусь там, коли там пересічний реднек відчуває лише загрозу від китайського товару, то європейець відчуває, що скоро в нього полетять ракети і бомби, і це відчуття лише загострюється. Московитам треба приспати європейця. Приспати приспанням нас. Але треба розуміти, що якщо вони присплять європейців і нас, то вони вдарять і по європейців, і по нам в першу чергу. Треба, друзі, пам'ятати чеченські війни. Ми вже не кажемо про те, що московити раніше йшли з договорами, які потім переписували і знищували нашу суверенність. Коли там руїна була і таке інше. От, будь ласка, чеченська війна. Перша чеченська війна закінчилась домовленостями і знищила остаточно Ічкерію. Тобто вони втрачали в 4 рази більше бійців під час першої війни, а потім вони набралися сил, підірвали свої багатоповерхівки і навішали це остаточно все на чеченців і сказали, треба от знову повторити і знищити цю країну. А нам пропонують Безблоковий статус, дорогі друзі. Про що мова? Про що взагалі мова? Ми не маємо на це йти. Тому, не дивлячись на нашу втому, те, що українці справді там раніше думали, що буде 2-3 неділі в 2022 році. Зараз нас накриває, що не буде ніяких 2-3 неділі, а може бути і 10 років ця ситуація. Так? От, не дивлячись на це все, не дивлячись на це, що наша влада часто артикулює більш песимістичні прогнози на Захід. Так? Таке буває, це такий спосіб. Не, це не означає, що у нас катастрофа на фронті нині. Так, є проблеми, але там багато чого справді стабілізовано. Таких катастрофічних речей немає, але треба, буває, трошечки потрясти наших союзників, аби вони прийшли до тями, для того, щоб вони насправді почали давати нам зброю і можливості захищатися. Але не дивлячись на те, що ми об'єктивно втомилися, і не дивлячись на те, що наразі європейська оборонка лише розкручується, нам треба триматися, дорогі друзі. У нас немає інших варіантів. Московити завжди знайдуть можливості знищити нас, і вони хочуть це зробити. Для нас це екзистенційна загроза, а для них ми не існуємо. Ми лише як проект їх ослабити. Для того, щоб себе зробити сильними, московит має знищити Київ і українця як явище. О, це вони в Бучі добре собі показали, і не тільки там. Тому ця вся русифікація, неіснування українців і таке інше, вони будуть це продовжувати робити, аби остаточно закрити для себе українське питання. От у нас немає можливостей примиритися з московитами. Вони завжди використають час для посилення себе, для ослаблення нас. Не треба зараз давати можливостей їм приспати Європу. Ми зараз підемо на домовленості, вони знову повідновлюють торгівельні стосунки з Європою, знову зав'яжуть Європу на собі і знову зроблять те, що вони зробили на початку 22-го року, тільки і організованіше. Це вже не будуть колони на Київ. Це вже буде дещо інше. От. І нам не треба давати їм цього часу. Тому, дорогі друзі, тримаємося і не ведемося на ці всі казки про мир. Мир нам ніхто дарувати не хоче, не буде. Нам треба далі доносити те, що війна є загальноєвропейська, європейцям доносити, що вони мають вкладатися в цю війну ресурсами і надавати нам всі можливості, аби нарешті зламати хребет спроможності московитам діяти так, як вони зараз діють. Тому тримаємося і не ведемося на ці всі казки. До зустрічі!